Як хакнути свою продуктивність? Чи бувало у вас таке, що у вас в голові такий список справ, що ви інколи не маєте за що взятись і навіть не знаєте, яка з них пріоритетніша, тому що здається, що треба зробити все відразу і на вчора? Коротенька порада, лайфхак, яким я користуюсь. Заведіть собі два списки справ. Один загальний і один, який сконцентрований на конкретний день. Часто ви могли помічати, що тільки ви починаєте щось робити, над чимось фокусуватись, як вам в голову прилітає купа ідей, термінових справ, які вам треба от вже зробити і на які хочеться відволіктись. Так і, відповідно, у нас виникає прокрастинація, коли ми не знаємо, за що взятись, беремось за багато маленьких справ одночасно і, відповідно, не виконуємо те, що запланували. В результаті у нас тривога, ми можемо порушити дедлайни і бути незадоволеними собою. Тому всі справи, які у вас виникають в голові при роботі над якоюсь таскою, ви закидаєте в той загальний список. Все, закинули і забули. Однак на кожен день ви собі прописуєте три ключові речі, на яких ви будете фокусуватися, щоб ви були задоволені в кінці дня. Для мене це може бути, як приклад, прочитати п'ять сторінок книги, сходити в спортзал, продивитися і законспектувати лекцію. Три справи. Я не беру сюди весь інший перелік справ, таких як, наприклад, готування, прибирання, комусь зателефонувати, комусь відписати, підготувати документи і так далі. Це все в мене лежить в загальному списку, з якого я витягую три справи на конкретний день. Це правило трьох, і я ним користуюся як для планування дня, так і тижня, і місяця. Зараз я вам розповім, як можна менеджити ці списки. Звичайно, записувати все це досить складно відслідковувати, однак, хто любить записувати, то записуйте, я так роблю для планування конкретного дня. Тому що ви так можете наочно викреслювати, і це, відповідно, додатковий дофамін для вашого мозку. Я також маю два чатики в Телеграмі. Один чатик загальний для завдань для себе, там, де я скидаю весь свій список фул задач. І, відповідно, на конкретний день. Тобто в мене є чіткий список із трьох справ, які я маю зробити саме сьогодні, і ці справи, які залежать від мене. Відповідно, я не планую, щоб ці три справи були досить масштабними, вони займали багато часу. Ні, це такий мінімальний поріг, який я маю виконати. І досить крутий застосунок, який ви можете використати, це Трелло. Десь тут з'явиться підсказочка, я знімала окреме відео про огляд, будь ласка, подивіться, це досить крутий додаток для використання в особистому житті і для роботи також. Давайте я вам покажу, як я це роблю в Трелло. Отже, переходимо до Трелло, де ми можемо створити дошку. Наприклад, дошка буде називатися «Список завдань». Ми створили дошку, підберемо фон яскравий, і тут у нас може бути дві карточки. Загальний на тиждень, якщо ви плануєте на тиждень, на день. На місяць все-таки я б не дуже рекомендувала на початку. Спочатку перевірте, як би вам працювало воно на день хоча б. І, звичайно, додайте колонки «Неактуально», «Зроблено» Ну і також можна додати на ваш розсуд, ну, наприклад, перенести, якщо ви ще не знаєте, на коли ви зможете перенести цю справу. Отже, прописуємо на день, наприклад, прочитати двадцять сторінок книги. А в загальному списку у нас, наприклад, буде прочитати книгу, яку ви зараз читаєте. Тобто ви в загальний список прописуєте більш масштабні завдання і в конкретний на день ви прописуєте ті маленькі кроки, які вам допоможуть досягти вашої мети. Наприклад, вивчити десять англійських слів, подивитись лекцію. Хоча в загальному у нас може бути пройти курс, та, який складається там з двох лекцій, і ви собі плануєте там по тижню чи по дню. Якщо ви розумієте, що у вас щось перенеслось, чи якийсь форс-мажор, ви собі берете і переносите, наприклад, в перенести або в зроблено, якщо ви молодці і впорались, або в неактуально, якщо, наприклад, вам книжка не сподобалась і ви не хочете її далі читати. Які переваги цього методу? По-перше, ви бачите загальний список задач, і ви не відволікаєтесь на якісь маленькі задачі або відволікаєтесь менше при виконанні якоїсь роботи. Також ви можете відслідковувати свій прогрес наочно і дивитися, які маленькі кроки ви можете зробити, щоб виконати свої цілі. Ну і, звичайно, моя порада, будь ласка, не вимагайте від себе ідеальності відразу, тому що відразу може бути досить складно розрахувати свої сили. Ви собі попробуйте, пропишіть три завдання і просто подивіться, чи ви встигли його виконати. І якщо ви якісь завдання не встигаєте, подумайте, чому я не встигла чи не встиг, що мені потрібно змінити, можливо, мені варто це завдання розбити на якісь менші частинки. І чим далі, чим довше ви будете так планувати, тим краще у вас буде виходити. Не все виходить з першого разу. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про гнучкість, про спонтанність, про наявність форс-мажорів у нашому житті. Це інструмент, який вам має допомогти жити, допомогти пріоритизувати ваші задачі та позбавити цієї прокрастинації і тривоги, що ви нічого не встигаєте, тому що у вас будуть прописані пріоритети на кожен день. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи використовували ви цей метод, що вам допомагає при подоланні прокрастинації та, можливо, які інші інструменти ви використовуєте. До наступних зустрічей. Ну і не забувайте підписуватись.